Світлий час доби помітно скоротився, а отже час надягати світловідбивачі. Цей фінський винахід вже понад п'ятдесят років рятує людей на дорогах, запобігаючи дорожньо-транспортним пригодам. Патрульні поліцейські провели для мешканців Одеси акцію «Будь помітним», у рамках якої роздали всім охочим браслети-флікери.
Тримай. Диви, як все зроблено.
Все. І пішла, і ночі будеш світитися.
І бачиш?
Бачиш, як гарно, нічого собі.
Клас! Всі будуть тебе бачити.
Перш за все, це необхідність пішоходів, ну також і веловодіїв, щоб їх могли побачити водії транспортних засобів. Тому необхідно одяг, взуття, наліпки, браслети. Якщо людина пішохід, вона може користуватись також і ліхтариком для того, щоб її можна було помітити. Це правила безпеки кожного, і це вже потрібно розуміти, і цим потрібно і користатися всім.
Треба відзначити, що такі флікери дуже легко кріпляться до коляски, рюкзачку, одяг або навіть на зап'ястя. Дуже важливо, щоб цей аксесуар було видно з усіх сторін.
У нас е, вночі є такі браслетики з фосфором, вони наче. Е, Ми надіваємо, ну, я йому на ногу надіваю, і плюс е, на одежі, коли дорогу переходиш, оці штучки вони в нього світяться. І на взутті також є.
Жителям міста варто подбати і про своїх чотирилапих улюбленців, які також можуть раптово вибігти на дорогу у темряві.
Все, тепер і тебе будуть бачити всі.
Око людини у темний час доби може сприйняти всього п'ять відсотків того, що вона легко розрізняє вдень. Це і є причиною переважної більшості аварій, що відбуваються на дорогах у сутінки та вночі. Водій надто пізно помічає людину, яка намагається швидко перебігти проїжджу частину.
У нас була неприємна ситуація, коли ми повертали в поворот з чоловіком на машині, і він чуть не збив жінку. Ну, це було страшно насправді, але вона була в чорному і в чорному капюшоні, і ми її реально не бачили, того що було темно, дуже темно. І того після цього ми питаємося хоч якось там обезопасити себе.
Я як водій, я можу сказати, що коли людина йде вся в чорному, ніякого навіть білого немає <laughs> на ній кольору, навіть на пішохідному переході не видно, не видно інколи із-за стійки, тому це дуже важливо.
Щодня на дорогах нашої країни фіксують численні наїзди на пішоходів, переважно у темний час доби. Почастішили такі випадки у жовтні, після масованих атак росіян по енергоінфраструктурі. Через потребу економити електрику на багатьох вулицях Одеси відключають вуличне освітлення, і тому ситуація на дорогах стала ще більш небезпечною.
В Одесі економлять вуличне освітлення. Не підсвічується і багато пішохідних переходів. Для того, щоб безпечно перейти дорогу, треба носити ось такі світловідбиваючі елементи на своєму одязі. І це може врятувати ваше життя.
На минулому тижні дійсно було таке загострення, було кілька Д Т П також з летальним випадком, коли люди, переходячи дорогу в темне, темну пору доби, загинули. Це в Малиновському районі та в Суворовському.
У випадку, якщо ви не встигли придбати світловідбиваючі елементи або прикріпити їх до одягу, щоб безпечно перейти дорогу, необхідно дотримуватися таких правил.
Щодо пішоходів, вони повинні себе саме так зазначати на дорозі під час переходу проїжджої частини, ні в якому разі не вибігати, не виходити на темних ділянках доріг е, несподівано на дорогу, переходити дорогу тільки уважно і тільки у встановлених місцях. А щодо водіїв, то вони повинні дотримуватись максимальної уваги, безпечної швидкості та дистанції.
Також поліцейські зазначають, що пішоходи для більшої видимості у темряві можуть використовувати ліхтарик.